Ми не любимо прокидатись зранку. Тиснемо відкласти на будильнику, щоб поспати ще 5 хвилин і ще 5. Закутуємось у ковдру, ніби в кокон, в якому можна сховатись від усього світу. Так само ми не любимо прокидатись від ілюзій. Ми ховаємось від факту, що реальність не така, якою нам хочеться її бачити. Відкривати очі на життя боляче. Легше вдавати, що часу багато, все стабільно, а завтра точно настане. Однак є чотири істини, від яких нікуди не дінешся. Ми можемо їх ігнорувати, відкладати, можемо від них відвертатися, але вони завжди нас доганяють. Вони незручні і саме тому вони звільняють. У цьому відео я хочу розказати про ці чотири істини. Істини, які не завжди приємно чути, але які здатні пробудити і повністю змінити сприйняття себе і власного життя. Істина номер 1. Ваше життя – це диво, але ви цього не помічаєте. Ми прокидаємось щодня, навіть не задумуючись над тим, яке це диво. Те, що ми дихаємо, наше серце б'ється, для нас очевидно і буденно. Але насправді життя – це рідкісний і неймовірний дар. Подумайте, ми народились в часі і місці, де маємо змогу пізнавати, любити, творити, змінювати своє життя, де ніхто не обмежує нашої свободи, не нав'язує, у що вірити і чому чи кому слідувати. Ми могли б ніколи не зустріти людей, які здатні надихати і підтримувати нас. Натомість більшості з нас пощастило мати їх поруч. Зараз ми тут. Серед мільярдів форм життя на цій планеті ми отримали людське тіло, розум, здатність відчувати і робити вибір. Це можливість, яка не дається нескінченну кількість разів і не триватиме вічно. Роззирніться, світ багатогранний і безмежний. Можливо, іноді здається, що все проти нас, але навіть у найважчі часи людське життя – це поле можливостей. Можна навчитись любити себе і людей навколо. Можна відкрити серце співчуттю і доброті. Можна пробудити розум, щоб бачити життя глибше, ніж ми звикли. Один день у цьому житті, у цьому тілі – це неосяжний всесвіт. Скільки в ньому невимовної краси, дрібних моментів, які варті того, щоб ми прожили їх уважно. Ми звикли чекати кращих часів, коли буде більше грошей, менше турбот, спокійніші обставини. Але кращі часи вже зараз.
Життя відбувається саме в цю мить. Важливість усвідомлення цінності життя не в тому, щоб боятись смерті чи втрат. Вона у тому, щоб нагадати собі перестати відкладати любов, перестати жити чужими сценаріями, перестати витрачати роки на те, що не наповнює. Запитайте себе, чи живу я життя, яке хочу згадувати? Чи витрачаю час на те, що справді важливе для мого серця? Цінність життя в його унікальності. Жоден ваш день ніколи не повториться. Жоден подих не можна прожити двічі. І поки ви тут, поки ви можете кохати, вчитися, дихати, відчувати, у вас є все, що потрібно, щоб почати жити по-справжньому, щасливо і повноцінно. Це усвідомлення робить кожен момент особливим, живим. Життя перестає бути просто ланцюгом звичок. Воно стає дорогоцінним даром, який хочеться берегти. Істина номер 2. Все, що ви маєте, тимчасове. А ще ми живемо так, ніби у нас є вічність. Будуємо плани, відкладаємо мрії, переконуємо себе, що завжди буде потім. Правда ж у тому, що кожен з нас не знає, скільки днів у нас залишилось. Смерть – це не щось далеке, не історія, яка трапиться з кимось. Вона невидимий супутник життя, і саме усвідомлення її неминучості робить кожну мить безцінною. Подумайте ось про що. Усе, що ви бачите навколо, все, що здається таким надійним, одного дня зникне. Сонце сяє, але й воно одного дня згасне. Ми зустрічаємо людей, яких любимо, і рано чи пізно нам доведеться розлучитися. Ми самі залишимо цей світ. Це не трагедія, це закон життя, це реальність. Нам важко прийняти непостійність, бо ми тримаємось за ілюзію стабільності. Нам хочеться знати, що завтра буде так само, як учора. Однак життя не зупиняється. Все, що народжується, змінюється. Все, що створюється, одного дня розпадеться. Цей закон поширюється на все – на думки, тіла, стосунки, країни, на цілі світи. Чому важливо це розуміти? Усвідомлення непостійності несе не страх, а свободу. Пам'ятаючи, що час обмежений, ми перестаємо витрачати життя на дрібниці. Ми починаємо говорити «люблю» частіше. Обіймаємо тих, хто дорогий, міцніше. Відпускаємо образи, бо розуміємо, що вони тягар, який відбирає у нас найцінніші миті.
Смерть нагадує про крихкість усього, але водночас відкриває двері до справжньої повноти життя. Коли ми знаємо, що ніщо не вічне, ми помічаємо красу в простих речах, у ранішньому світлі на стіні, у сміху дитини, у запахові дощу. Ми починаємо жити уважніше. Запитайте себе, якби сьогодні був мій останній день, як би я його прожив або прожила, що залишили після себе? Чи справді те, за що я так чіпляюсь, варте мого часу і енергії? Усвідомлення непостійності і смерті не додає життю песимізму, навпаки, воно додає йому глибини. Воно будить нас від сну повсякдення, від нескінченних «ще встигну». Ніхто не знає, скільки у нас днів, але кожен знає, що має цей день. Цього достатньо, щоб любити, достатньо, щоб пробачити, достатньо, щоб почати жити, не відкладаючи себе на потім. Смерть – це дзеркало, в якому ми бачимо цінність життя. Вона вчить відпускати і водночас приймати. Вона нагадує: не тримайся за минуле, не відкладай на майбутнє, є тільки тепер. І саме це тепер – справжнє життя, яке ми живемо. Істина номер 3. Все має причини і наслідки. Ми часто думаємо, що все, що з нами відбувається, випадково. Страждання – це просто невезіння, а щастя приходить ззовні, коли складаються обставини. Але правда в іншому. Кожна дія має наслідок. Наше життя – ланцюг подій, який починається з нашої думки, дозріває у слова, рішення та вчинки і згодом повертається до нас. Це не покарання і не винагорода. Це природний закон, який діє завжди, навіть коли ми його не помічаємо. Якщо посадити зерно яблуні, виросте яблуня. Якщо кинути камінь у воду, кола розійдуться поверхнею далеко за межі нашого зору. Так само наші дії і думки, навіть ті, що здаються дрібними, створюють хвилі, які формують майбутнє. У кожного з нас є свобода вибору. Ми можемо відповісти добротою і створити простір для тепла, довіри, близькості. Можемо відповісти гнівом і запустити хвилю болю, яка зрештою торкнеться й нас самих. Кожне слово, сказане з любов'ю чи з ненавистю, залишає слід не лише у нашому серці, а й у зовнішньому світі.
Закон причини і наслідків нагадує нам – ми творці своєї реальності. Те, що ми відчуваємо сьогодні – наслідок учорашніх рішень. Те, як ми житимемо завтра – результат сьогоднішніх кроків. Це не про тотальний контроль, адже ми не можемо впливати на всі події у світі. Але ми можемо вибирати свою реакцію. Можемо вирішувати, що нести далі – образу чи прощення, байдужість чи співчуття, страх чи сміливість. Ми думаємо, що маленькі кроки нічого не змінюють, проте саме вони визначають напрям. Одне добре слово може врятувати людину. Одне щире вибачення може зцілити стару рану. Одна звичка йти за своїм покликом може змінити життя. І це не про ідеальність, а про відповідальність. Хоч би що ми посіяли, це й пожнемо. Посіяли тривогу – отримаємо її ще більше. Посіяли прихильність – зберемо любов. Посіяли байдужість – зустрінемо самотність. Цей закон робить життя гранично чесним. Немає вищої сили, яка вибірково нас карає чи винагороджує. Є лише життя, яке віддзеркалює нас самих. І це хороша новина. Бо якщо сьогодні щось не так, ми можемо почати змінювати все просто зараз. Не завтра, не з понеділка, а з цієї миті. Одним вибором, одним словом, одним вчинком. Запитайте себе сьогодні, що я сію своїми думками, що дарую людям навколо, в якому світі я хочу жити і що роблю, щоб наблизити його. Ми не можемо уникнути закону причин і наслідків, але можемо навчитись співпрацювати з ним. І тоді життя перестає бути хаотичним і ворожим. Воно перетворюється на союзника, адже що більше ми вносимо в нього любові, співчуття, чесності, щирості, то більше отримуємо їх назад. Істина номер 4. Щастя не там, де ми його шукаємо. Нас об'єднує одна спільна ілюзія. Якщо достатньо старатись, якщо зібрати флеш-рояль, кохання, стабільність, гроші, визнання, настане день, коли все буде добре. Раз і назавжди. Ми чекаємо, але цей момент не приходить. Кожен з нас з цим стикався. Ми отримуємо те, чого прагнули місяцями, роками, і раптом усвідомлюємо, що радість триває недовго. З'являються нові бажання, нові стосунки, нові страхи, нові переживання. Це нескінчений цикл. Ми постійно женемось за тим, що має зробити нас щасливими, але щастя витікає, немов вода крізь пальці. Це не тому, що з нами щось не так, а тому, що так влаштована сама природа життя.
Усе, до чого ми прив'язуємось, мінливе, крихке, тимчасове. Здоров'я, стосунки, статус, навіть наше тіло – усе піддається змінам, а ми прагнемо опори там, де її немає. Звідси виникає біль. Є ще один рівень страждання, прихований, тонкий. Навіть тоді, коли все добре, ми відчуваємо напругу, страх втратити, бажання утримати, надію, що приємне триватиме вічно. Ця тривога пронизує наші дні, навіть якщо ми не усвідомлюємо її. Ми ніби йдемо по тонкому льоду, вдаючи, що під ногами тверда земля. Страждання – це не події, а стан свідомості, за якого ми зациклені на нескінчених спробах знайти щастя там, де його неможливо втримати. Це наче біг у колесі в парку розваг. Світло, музика, рух, а ми врешті знов опиняємось у точці, з якої почали. Зміни зовнішніх обставин не звільнюють нас. Ми міняємо роботу, партнерів, міста, ілюзії, але стикаємось з тим самим внутрішнім неспокоєм. І в цьому немає нічого безнадійного. Навпаки, визнання цієї правди – перший крок до свободи. Поки ми переконані, що щастя ззовні, ми приречені на вічний пошук. Однак, коли розпізнаємо, що джерело страждання у нашому чіплянні, у відмові бачити реальність такою, якою вона є, починається справжнє пробудження. Я говорю не про втечу від життя, а про здатність дивитись йому в очі. Так, у світі є біль, втрата, крихкість, проте є й інше – простір, який відкривається, коли ми перестаємо боротись з тим, що є. Простір, всередині якого народжується свобода. Ми не можемо уникнути змін, але можемо навчитись не триматись за те, що неминуче зникає. Свобода приходить тоді, коли перестаєш чекати досконалості від світу, який за своєю природою мінливий. Ми перестаємо бігти за примарами і починаємо жити. Просто тут, просто зараз. Ми звикли жити так, ніби часу море, відкладати важливе на потім, вірити, що попереду безліч шансів, але життя крихке. І саме усвідомлення цього робить його безцінним. Чотири істини, про які ми говорили, не філософія, не догми і не релігія. Це реальність. Нагадування про правду, якої ми часто уникаємо, що наше життя унікальне, а смерть неминуча, що кожна дія створює наслідки, а зовнішній світ, в якому ми шукаємо опори, не може дати справжньої безпеки.
Можливо, це не просто прийняти, але тільки переставши тікати від цієї правди, ми починаємо прокидатись. І тоді кожна мить набуває ваги, кожне дихання стає подарунком, кожен день шансом любити, прощати, жити усвідомлено. Ми не можемо контролювати життя, але можемо змінити те, як його проживаємо. Можливо, саме це і є справжнє пробудження. Якщо те, про що ми говорили сьогодні, відгукнулось, підтримайте, будь ласка, це відео лайком. Поділіться ним з тими, хто теж шукає відповіді. І підписуйтесь на канал, щоб ми могли продовжувати цей шлях разом.